Я хіба, я тобі сказала, що в мене нема баби. О, то я що, я не добрий це народя. Я тобі не маю, баби. Я... А Безплатна я не маю ваша. тобі тут то сидіти цілу ніч. А я тобі щось довжив? Ти мені хто? Хто ти мені? Ти, ти обслуговуєш людей. А ти що, людина? Ти дебілом, Але ж ти не дебіл. Ти. По-перше, мешкаєш. Так що... не лавайся. Давай я спешу, очень спешу. Ну, давай он вперед. Он дурок, на лыжи пішла. Вперд, пошла, вперед, пошла. Давай, давай. Я не могу списка. Не могу, голов. Давай, списка. Не могу я, вперд, и ты. Давай, мною керует? А ч дядьком керует? Че вы ему Я, я їй обслуговуючи за гроші? Ні, вони живуть в Китті. А ми хто? Ми українці, ми їм так. З під матками. То що я ж обслуговував цей персонал, цей, блин. Куди тебе завезти? Почай. Вивезне 102, хай завезуть тебе оду в каталашку, посадиш. Ти чого керуєш 102? Ти хто такий? Ти мені об'ясни, хто такий? Я вже руська, я руська. Я людина. Питання є. Ти мене не знаєш. Я знати не хочу. Після того, що ти сказала, що віруюча людина обзиває дебілом ще й каже впадло. Ти ще що з тепер хочеш говорити? А не до того. Ну Ти прикануєшся? Не-не-не, мені смішно. Я ловлю Я ловлю так конкретно. Я спеціально дивлюся, яка приїхав. Ти ловиш хака. Ты ловиш? Я розумію, я знаю, що і ти ловиш, ти ловиш. Вс, давай, йди, жди марсутку, може тебе з базар і поспав. Тільки обов'язково точніше з русскої церкви. Ну. Ну, как Шкода. Шкода? все тут Шкода. все тут Шкода. Куда ты хочешь с собой балакать? Я? Оксана, что за что не пытаюсь последний раз? везу, я тебя не Чего я тебя могу куда-то сказать? Почаї, мені треба заїхати, ну, це, ну, це вже. не мої проблеми, вже. А мені треба мільйон баксів вже. Вже я сідаю назад і все, і тебе займаю. Куди ти назад сідаєш? Тобі хто ну, заправляє? Задниця... Бензину, хто заправляє? Ну не ти. Ти мені заправила? А хто заправляє? Я. А не ти. Ти мені заправила! Заправиш так? Всё <реш> нормально, вот. Видиш, подиш. Це комедіан вечір називається. Он что там дядька стоит, спитает а его. Не хвилюйся, не хвилюйся, успокойся, сюда, успокойся, успокойся, все нормально. Все супер, все так удобно. Да что ты беснуешься, ты мне наставляешь, все нормально. Ты не видишь, что <риво> мы не видишь, что там было. <Блокую> сразу же типа, да, типа, лысковый Жиночка, что вы хотите? Жиночка, вон дай, такси. Ну, дай таблеточку, Давай, <спрятую. риво> мальчик. Ви зараз там, мабуть, є такі, що зайчики а з клониками бігали. Там не в хольці з пакеткою. У вас все на трава, да? так? Грибочку, трав. То в гріть. No. Я бачу тобі матюкатися не хочеш. Я бачу тобі матюкатися не грі. По поняттям по фіні говорити не грі. Последній раз раз, кажу, я нікуди тебе не повезу. А я сказала, последній раз я тобі матюкаюся. Мені без різниці. Хоч матюкайся скільки кією хоч, я тебе не буду не повезу. <рик> Ти <Ты> впевнений. <рик> Ти впевнений? Да. Ти не повезеш. На стоп пацан. А через полчаса і час. Mm. Даже да. через... Подумайте добре. <рик> а якщо захочеш через полчаса зараз вести мене. А, а як же ж то та, я можу зах'тіти аж. Що? Ману напустиш? Дітьма! Це не чекує. Як же ж я можу захотіти, якщо я не хочу тебе вести безплатно? І навіть вже за гроші я тебе не хочу вести. Взагалі тебе вже вести не хочу після такого розмови. Тому що я людина. І вільна людина, а не як ти кажеш, прислужник твій. Ну то ти не так казав? Ну то ж управляючий персонал, вези піло. Я його. Що там знову дивиться? На що то поліція дивиться? Ну лавру треба було вже давно тут перечистити. Що треба було вже давно? <звук> <звук> а чому ти, ідіот, чому лавра, лавра тут. Я стою і маю ночувати тут. Причому Лавра? А кіот? чого ви ображаєте людей? Ідіот, Лавра зараз при чому всю минуту? Ти хочеш, щоб я тебе за Лавру зачіпаєш. <смітна> ти чого зачіпаєш Лавру? Ти вже Кирило всіх поминув. <смітна> я ще не поминав, я не бачу, що поминав. В Лавру хочеш? шуруй в Лавру. Я не бачу те, що поминав. Шуру Поминаєте батюшку, поминаєте. Хочеш Лавру, шуруй в Лавру. Шуру, я тобі не даю лару, й чи шо! Іди собі своєю дорогою! Чого ти тут поставив? Так іди ти своєю дорогою! Я, я б... Іди я, ти, ти... ти своєю дорогою!